Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Скоро копати картоплю, і тут така ситуація, що наша картоплекопалка знаходиться на горі. Ми туди її не просто так висунули, тому що у нас вже є така можливість. Дивимося на самий верх, у нас є підйомник. У нас є спонсор, так сказати, нашого каналу, це мій брат Андрій. Дякую тобі. Він, так сказати, з барського плеча підкинув мені цю детальку, і зараз благодаря їй ми будемо опускати вже на землю картоплекопалку. Тобто, Андрюха, ти знаходишся далеко на заробітках, але твоя мощна рука нам завжди допомагає. І зараз я покажу, як воно працює. Это великолепно. Так сказать, підйомник працює, і тепер тяжелі вещи можна викидати, так сказати, наверх і не захаращувати знизу пространство. В цьому нічого страшного нема, наша конструкція зварена нами, так сказати, все добре видержує. Дякую за увагу.